Доброго дня, школярики! Сьогодні у нас буде захопливий урок з природознавства. І тема уроку теж вельми цікава спостереження та досліди. Ви вже знаєте, що означають ці слова? Якщо ні, то я зараз про все докладно розповім. Отож, ми з вами сучасні люди. Чи на всі наші запитання можна знайти відповідь в інтернеті або книгах. Ви можете сказати, що так. І матимете рацію. Проте! Частково. На деякі запитання ви можете відповісти самостійно, не опираючись на чужий досвід. Для цього вам знадобляться органи чуття, про які ми говорили на минулому уроці. Для цього ми проведемо досліди і спостереження. Спеціально для вас я принесла з парку дві гілочки. Одна гілка з ялини, а друга із сосни. Давайте спочатку візуально, тобто очима, оцінимо їх. І спробуємо вгадати, де гілочка ялини, а де гілочка сосни. Для цього потрібно уважно їх розглянути. Як розташовані голочки у сосни? Правильно! Парами. Які вони завдовжки? Довгі та вузькі. А що скажете про голочки у ялини? Вони розташовуються по одній. Коротші, ніж у сосни, колючі. А тепер хай нам на допомогу прийде орган нюху ніс. Потріть пальчиками хвоїнки та понюхайте їх. Відчуваєте їх запашний та смолянистий аромат? Це особливий запах хвойних рослин. Як у нашому дослідженні нам допоможе орган слуху? У даному випадку ніяк. Проте, гуляючи парком, ви можете почути, як шелестять листочки на деревах. А орган смаку, язик, як нам допоможе? Раджу пробувати на смак невідомі вам рослини, їхні квіти та плоди. Оскільки вони можуть бути отруйними і завдати вам шкоди. Повернемось до наших гілочок. Чи можна назвати голочки хвоїнки листям? Як ви гадаєте? Так, можна, адже хвоя це видозміна листочка. Так само, як і колючка у кактуса. Чи скидають ялина і сосна хвоїнки на зиму? Зимою вони не скидають хвою. Проте у листопад у них відбувається помалу і поступово. На місці опалих хвоїнок виростають нові. А з якого дерева ці гілочки? Питайте у своїх батьків або вчителів. Час пролетів непомітно, а ми встигли провести спостереження. Щоб переглянути відеоурок про досліди, натисніть на кнопочку переходу до другої частини відео.